Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це Роман Федоренко, автоблогер. Він любить автомобілі і знається на них. А це дядя Володя, автомеханік. Він все життя крутить гайки. І саме вони розкажуть нам більше про автосвіт.
Всім привіт, мене звати Федоренко Рома, і сьогодні ми з вами будемо говорити про топлені автомобілі. Це можуть бути як ваші, які підтопило в Києві або в будь-якому іншому регіоні України, так і можуть бути ось такі. Баварська субмарина. Давайте подивимося, що ми маємо. Модель приїхала у нас з Південної Кароліни. Гарний штат. Давайте дивитися далі, що ми маємо. Під капотом у нас трьохлітровий двигун, один із найкращих сучасних двигунів бі ем дабл ю, але є малесеньке, та ні, величезне але. Плавала ця машина по самий дах.
У нас машина підтоплена, а гідроудар, коли в нас попадає вода в систему впуску і фактично двигуну капець.
І на цьому моменті відкривається ящик Пандори, або, точніше сказати, капот Пандори, оскільки передбачити вартість ремонту потопельника дуже складно. Для прикладу, власник цього автомобіля хотів вкластися в одну тисячу доларів, але ми вже можемо сказати, що буде набагато більше. Пахне капітальним ремонтом двигуна. Це задири в двох циліндрах. І якщо вам здається, що це страшно, так воно і є, оскільки це бі ем дабл ю. Але на цьому не все. Давайте з вами поглянемо, що в салоні. Почнемо з того, що з салону відкачали не один десяток літрів води, адже її рівень був аж ось тут. Ось тут видно іржа на передній панелі, ну і, звичайно, багато електроніки, яка не любить воду і ставить під загрозу деякі блоки управління.
Машина хороша, нова, дорогостояща. Але м, не знаю, що вам сказати. Це дуже затратні гроші, дуже пройде багато за це часу, це перепрошивка, це заміна всіх роз'ємів і тому подобне. Дуже-дуже великий об'ємний процес роботи.
На підлозі у нас було два сабвуфери, яким прийшов капот. Також капот прийшов і кріпленням сидіння, ну і, звичайно, електроприводом обох передніх сидінь. А ще тут повсюди була пліснява, яка залишила сліди в цьому інтер'єрі. Тож, якщо в вашому салоні була вода, готуйтесь до подібних наслідків. Коли ситуації настільки запущені, хімчистка питань не вирішує. А питання – це бактерії, які ховаються в вашій системі кондиціонування. І щоб їх позбутися, вам потрібно зробити антибактеріальну чистку, а також озонування салону. Чому? Да тому що ви цим дихаєте. А ці процедури – це додаткові грошенята, які потрібно вкласти у відновлення цього автомобіля.
Враховуючи все вище сказане, чи купив би я собі топлений автомобіль? Скоріше за все, ні. Незважаючи на солодку ціну, ризики занадто великі. Інша ситуація, якщо підтопило ваш власний автомобіль. Будемо відверті, якщо ситуація серйозна, самолікування буде шкідливим, одразу їдьте до майстрів. Але якщо нічого страшного не трапилось і трошки води перелилося через поріг, то вас врятує народна мудрість. Вам знадобиться наповнювач для котячого туалету, а також стара ганчірка. Замотуємо перше в друге, залишаємо на ніч, і на ранок все буде сухо.